Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Не на самих лише хейтерах тримаються коментарі у соцмережах наших зірок. У цьому ми в ЖВЛ переконалися самі, адже пролистали десятки дописів наших артистів і сотні коментарів під ними, щоб показати їх адресатам, власне, самим зіркам.
А там і критика, і похвала, і невдоволення, і задоволення. Ну, чого там тільки нема.
Зіркових відповідей там нема, Тімуре, але зараз будуть. У нашій рубриці «Коменти на коменти», мабуть, найкумеднішій у ЖВЛ.
І сьогодні її героїнею стала Джамала. Що змусило зірку плакати найсильніше в житті? Що Джа об'єднує зі співачкою Шер? І якими словами вона відповість коментаторам на критику своєї зачіски?
Написали зірці комент і зосталися без відповіді? Цю несправедливість виправить ЖВЛ. Адже ми зібрали найрізноманітніші коментарі під постами і відео знаменитостей, і це асорті з ваших вау і фе піднесли селебритіс на тарілочці. Що зіроньки вам відповіли? Доброзичливці і хейтери почуєте просто зараз.
Всім привіт! Це Джамала і рубрика «Коменти на коменти». Джамала дуже інтелігентна, але я не розумію її творчість та музику. Ну, буває, що робити. <laughs> Пришло время танцев, мы уже одержали победу, как-то пропустил. Чи то танці заради перемоги? Вгадали? Е, танці заради дітей, я би так назвала. І я, коли приймала участь в танцях з зірками в Польщі, так себе і надихала кожного дня, що я танцюю для того, щоб зібрати гроші для українських дітей. Так, в чужій країні, так, таким незвичним е, засобом, але роблю. Джа, ви так ростете, справжнє натхнення для мене. Ну, я сподіваюсь, не вширь. <laughs> Да пой уже на своєму язикі. Хм. Ви яку мову зараз маєте на увазі? Кримськотатарську, українську, англійську? Я на всіх співаю. Твої пісні допомогли пережити міграцію з Бучі, слухаю в машині, повертаюсь додому. Я пам'ятаю той момент, коли я дізналася про події в Бучі. Я в той день тільки прилетіла до Рейк'явіку, де відбувався збір для дітей UNICEF for Kids. І тоді я зустріла представниць Ісландії на Євробаченні. Я пам'ятаю, я просто обійняла їх і так розплакалась, як ніколи до цього. Тому я, вся моя любов і подяка вам за те, що ви слухаєте. Обіймаю вас.
Чекав стільки на нові пісні, а отримав танці. Вибачте, що не, не виправдала ваших очікувань. Ну, така, така, таке E P. Де ви стільки, тільки сили берете для всього, що робите? Нещодавно зустріла людину, яка мені сказала, що вона знає, в чому моя сила. Я відновлююсь. А відновлююсь я, виявляється, під час співу. Тобто я співаю, іначе маю втомлюватись, але співаю і сама себе лікую. Тому моя вам порада – співайте вдома. Пока она танцует ча-ча-ча, мы должны сидеть в стране и не выезжать. По-перше, ви можете виїхати, якщо ви захочете, це можна зробити, виїхати з дому, виїхати з свого міста, виїхати з країни. Це все законно і реально, мені здається, немає ніяких проблем. На фото дуже схожі на молоду Шер. Ну, на Шер я постійно схожа, вибачте, ну так вже повелося. І навіть ми робили з ліпсінг батлом на один плюс один. Я співала Шер, щоб все ж таки показати, що так, я схожа на Шер.
You'll never change for no one.
Давайте на цьому поставимо крапку. Я схожа на Шер. Це прекрасно, але не розумію, на одному клаптику країни бомблять та гинуть, на другому пляшуть. Це продовження цієї ж історії. На жаль, це наша така реальність, в якій ми зараз маємо бути чутливими один до одного, поважати вибір кожного, хто поїхав, хто залишився, в когось больні, хворіють діти, в когось там батьки похилого віку, хтось обрав поїхати там десь за кордон і перечекати. Ви маєте поважати кожного. І я просила дуже про це. Пора зачіску вам змінити. Ну що, я сьогодні накрутилася трохи. Буває просто прямі. Ну, мені не хочеться, мені поки комфортно в цьому. А танці з простими людьми будуть. Зараз кожен, хто став на захист України, зірка. От, так і є. Ви знаєте, що а, можна взяти на замітку нашим танцям? В Польщі так і є. Танцюють прості люди. Наприклад, я танцювала з зіркою будівельником, або я танцювала з зіркою, яка перемогла рак. Це дійсно ви супер класно сказали. Це е, мають бути просто наші військові. І я б, наприклад, наступні танці залюбки побачила, як танчите ви. Вивчаю українську не підряд, а поспіль. Так, е, буває, що трапляється і поспішаю, і роблю помилки. І я не соромлюсь зізнаватися в цьому своїм підписникам, що дуже багато в нашій мові, на жаль, русізмів, з якими боремось всі разом. То давайте просто не в такій формі, а в більш дружній говорити про помилки і виправляти їх. Дякую за ваші коменти. Дуже цікаві, є про що подумати. Дякую за поради. Ну і дякую за критику. Вона завжди доречна. Люблю вас, ваша Джамала.